Намасте! Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звати Тетяна Малій і я інструктор, який має міжнародну сертифікацію в Американському альянсі йоги. І сьогодні я вам пропоную пройти зі мною активаційне заняття ранкове, яке має на меті допомогти вам легко пробудити тіло, запустити всі обмінні процеси та метаболічні в організмі, активувати м'язи, суглоби і гарно далі провести день. Нагадую, що мої заняття орієнтовані на відносно здорових людей, тому якщо у вас є якісь протипокази, особливості, травми тощо, будь ласка, проконсультуйтесь зі своїм лікуючим лікарем. Отже, будемо розпочинати. Спина рівна, плечі відводимо назад, опускаємо вниз від вух, сідниці назад, сідаємо на сідничні кісточки, долоні на коліна, заплющуємо очі, подовжуємо дихання, вдих, видих, вдих, видих. Через сторони глибокий вдих, через сторони видих, через сторони вдих. Руки в намасте перед грудьми, видих. Ще раз вдих, видих, вдих, видих. Руки назад розкриваємо, погляд вгору, грудна клітка вперед, вдих. Скруглюємо спину, руки в замочок, видих. Руки назад розкриваємо грудну клітку, вдих. Руки вперед скруглюємо, видих. Через сторони вверх вдих. Нахил права рука вниз, ліва вгору, видих. Вгору вдих, видих, вдих, видих. Розтягуємо бічну поверхню, міжреберний простір. Важливо при цьому не відривайте сідничні кісточки від підлоги. Можна не опускатись дуже глибоко для цього. Вдих, руки вниз, видих. Ще раз через сторони вдих. Скрутка в праву сторону, погляд назад, видих. Вгору вдих, Вниз, скрутка в ліву сторону, видих. Ще раз вгору вдих. Видих, скрутка. І ще раз посередині вдих. Скрутка вліво, видих. Руки в сторону. Ми робимо зараз обертальний рух плечовим суглобом назовні, всередину. І при цьому ми розкриваємо грудну клітку, погляд вгору. Це вдих. Оберт вперед, скруглюємо дещо спину, нахиляємо голову, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Акцент робимо на великому пальці руки, ми ніби ним керуємо. Оберт назад, вдих, всередину видих. І останній раз вдих, видих. Руки на коліна, голова злегка в ретракції назад, нахили головою вперед, назад. Повільно, не поспішаючи, гарно витягуйте передню, потім задню поверхню шиї. Робимо п'ять, чотири, три, два і один. Молодці, повороти вправо-вліво. п'ять, чотири, три, два, один. Нахиляємо голову вправо, праве вухо до правого плеча, праву руку на ліве плече і додатково ліву руку тягнемо в сторону. Затримуємося в цьому положенні на деякий час. Дихання вільне, спокійне. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо сторону. Тепер ліва рука на праве плече, вухо ліве тягнемо до лівого плеча, права рука в сторону. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, повертаємося, випрямляємо ноги перед собою, простукуємо по черзі права, ліва, права, ліва, тепер обидві ноги.
Добре. Зараз ми відтягуємо сідниці назад, руки перед собою і робимо нахил долонями та ступнями вперед. Тепер на себе, назад, вперед, назад. Робимо це плавно, але в максимальній своїй амплітуді. Задача пропрацювати дані суглоби, кисті та наші гомілково-ступневі суглоби. Ще робимо п'ять, чотири. При цьому старайтесь спину тримати рівною і плечі до вух ось так не піднімати. два, один. Оберти назовні долонями і ступнями. п'ять, чотири, три, два, один. Всередину. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Тепер ми робимо по черзі праву, ліву ногу. Зараз ми починаємо з правої, згинаємо праву ногу п'яточку до промежини, руки ставимо ось так дещо назад, щоб у нас була рівна спина. Це у нас буде вдих, вперед, видих. Змінюємо, ліва нога у нас. Вдих, видих, вдих, видих. Намагаємося коліно опускати до підлоги. Видих, вдих, видих. А п'яточку тягнути максимально до промежини. І чим менше у вас буде опора на руки, тим більше у вас включиться в роботу спина. Можна руки поставити перед собою, або ось так. Ви відчуєте, як включається і прес, і спина в роботу. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Стаємо з вами на четвереньки. Кішка, корова. Прогин, вдих, видих, вдих, видих. Глибокий вдих, видих. І ще раз вдих, Видих. Тепер робимо нога права, відводимо назад. Вдих, коліно до чола, видих. Вдих, видих. При цьому намагайтеся, коли ви ногу піднімаєте, таз ось так не завертати. Таз має лишатись паралельно підлозі, і ви вище піднімаєте ногу за рахунок включення м'язів сідниць, розгиначів спини і задньої поверхні стегна. Погляд при цьому прямо. Якщо я пояснюю, ви в цей час не зупиняєтесь і продовжуєте. Ще робимо п'ять, чотири, три, продовжуєте, два, один. Молодці. Зараз ми з вами міняємо сторону і робимо те саме з лівою ногою. Ліва нога назад, вдих. Скруглюємо спину, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще робимо два, видих і один. Видих. Молодці. Зараз розводимо коліна на ширину килимочка, носочки з'єднуємо, сідниці на п'яточки, міжбрів'я на килимочок. І тягнемося руками вперед, витягуємо поперек. Витягуємо всю спину. Якщо у вас при цьому сідниці відриваються від підлоги, то поставте один кулачок під міжбрів'я або два за необхідності. Ще відпочиваємо. Три, два, один. Молодці. Підводимося. Через сторони вдих. Через сторони видих. Ще один через сторони вдих. І через сторони видих. Стаємо на задній край килимочка, робимо широкий випад правою ногою вперед, згинаємо переднє коліно, носочок задньої ноги не гострий, а перпендикулярно, через сторони вдих вгору, Вірабхадрасана один. І тут ми робимо з вами в динаміці з пози воїна Вірабхадрасана один. Ми переносимо вагу тіла на праву ногу і підтягуємо ліву ногу до грудної клітки. Назад вдих, Видих. Спокійно, без поспіху, повільно робимо. Вдих. Тут головне, щоб ви відчували свій баланс, щоб ви гарно володіли своїм тілом, переносили вагу тіла з двох ніг на одну. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще робимо п'ять, чотири, три, два і один. Видих. Знову стаємо на задній край килимочка. Тепер ми з вами робимо випад лівою ногою вперед. Також відналаштовуємо правильне положення Вірабхадрасани один, руки через сторони вгору, вдих. Задня нога у нас перпендикулярно, п'яточка дивиться вгору, таз опускаємо глибше, плечі від вух опущені. Тут у нас вдих, переносимо вагу на ліву ногу, праву підтягуємо, видих. Вдих, видих, вдих. Не поспішайте, якщо вам потрібно сповільнитися, сповільніться. Вдих, видих. Вдих, розкриття грудної клітини, дещо прогин назад. Видих. Вдих. Видих. І ще робимо п'ять, чотири, три, два і один. Видих. Молодці. Струшуємо ноги, якщо необхідно. Через сторони робимо відновний вдих. Через сторони видих. Через сторони вдих. Видих. Присідаємо вниз. Зараз ми з вами зробимо більше заспокійливу коротку практику. Заплющіть очі.
І ми подовжуємо дихання. На рахунок чотири вдих, на рахунок чотири видих. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Вдих. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Вдих. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Вдих. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Лягаємо з вами на спину. Витягуємо поперек. Розкладаємо хребець за хребцем по підлозі, піднімаємо вгору ноги, руки і робимо ось такий вібраційний рух, струшування. Не просто трусимо, а ніби такий оберт навколо своєї осі, але в швидкій амплітуді. Ще трошки. Це дуже хороша антиварикозна практика, звичайно, якщо її робити дещо довше і повторювати щоденно. Ще робимо п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо руки, опускаємо ноги. Розкидаємо ноги на ширину килимка. Руки також і долонями догори. Зробіть глибокий вдих через ніс, видих через рот зі звуком х. Ще один глибокий вдих через ніс. Видих. Ще один глибокий вдих. Видих. Переходимо просто в вільне, але подовжене дихання. Вдих та видих. Намагайтесь робити однакові по своїй довжині, по тривалості. Глибокий вдих та видих. Очі у вас заплющені, розслаблені. Я вас проведу через коротку релаксаційну шавасану.
Ви проходитесь поглядом по всьому своєму тілу, відчуваєте, як воно втискається в килим. Ваші думки зараз вас не турбують. Ви абсолютно розслаблені. Ви дихаєте вільно та спокійно. Ваше тіло наливається теплом. Ви відчуваєте, як вас ніби огортає приємне, тепле повітря. Простір навколо вас наповнюється гармонією та спокоєм. Ваше серцебиття сповільнюється, і ви відчуваєте, як воно легенько пульсує по вашому тілу. Ви відчуваєте, як ваші повіки важчають, очі нерухомі, ваше обличчя повністю розслаблене, розслаблене чоло, щоки, губи, розслаблений язик, погляд дещо скошений у міжбрів'я. І при цьому ви ні про що не думаєте. Ви відчуваєте, як ваше дихання наповнює вас свіжим повітрям. Ви відчуваєте, як з кожним видихом вас покидає вся напруга і всі тривоги. Ваші ноги та руки повністю розслаблені. Ви відчуваєте, як тепло, що постійно розливається, воно ніби коливається по вашому тілу, як легкий морський вітерець. Вас зараз ніщо не турбує, і спокій повністю охоплює все ваше тіло, кожну клітиночку огортає своїм теплом і турботою.
Легенько рухаємо пальчиками рук та ніг. Повертайтеся на правий бік. Зберігайте цей спокійний стан з заплющеними очима. Через ліву опорну руку м'яко сідайте в зручне для вас положення. Не розплющуючи очі, робимо руками через сторони вдих, через сторони глибокий видих, через сторони глибокий вдих, через сторони глибокий видих. І останній вдих через сторони. Руки складаємо в намасте, опускаємо перед грудною кліткою, розплющуємо очі. Дякую вам за сьогоднішню практику. І я сподіваюся, що ви відчуваєте себе пробудженими, активними, відчуваєте кожну клітинку свого тіла. Намагайтеся цей прекрасний, благісний стан пронести з собою весь день. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І я вас чекаю наступного разу знову на килимочках. Намасте!